Як врятувати врожай томатів, то що це за хвороба? В цьому відео я розкажу вам про таку хворобу, як фітофтороз на томатах. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Як правило, фітофтороз з'являється спочатку на картоплі, а потім вона з'являється на томатах. Появу фітофторозу на томатах та на картоплі провокує саме опади, висока вологість та спека. Хвороба проявляється на листках, стеблах та плодах. Джерелом інфекції є уражене збудником насіння. Також рештки рослин та поряд посаджена картопля. Частіше фітофтора з'являється в другій половині літа. Найкращі попередники томатів – це огірки, бобові, цибуля та багаторічні трави. Повертати культури на те саме місце можна не раніше, ніж через три роки. Щоб уникнути фітофтори, треба томати розміщати на добре провітряних та сонячних ділянках. Також треба обрізати старе, сухе та хворе листя та утримувати міжряддя в чистому та розпушеному стані. Щоб уникнути появи фітофтори, ніколи не чекайте її.
Стані.
Краще за всього попередити. Ще хочу зазначити, якщо у вас фітофтора вже на городі, то краще застосовувати хімічні препарати, тому що саме вони можуть вилікувати та знищити гриб фітофтори.
Ти.
Також препарати краще чергувати між собою з інтервалом чотирнадцять днів. І пам'ятайте, якщо фітофтора з'явилась у вас на городі і ви нічого з цим не робили, то цей гриб живе в ґрунті від трьох років і більше. Я обробляла свої томати такими препаратами, як Freedom плюс Turbo Press.
Більше. Та.
Також я рекомендую такі препарати, як Цілитель плюс Атожук. Ну і гарно працює по хворобам такі препарати, як Ридоміл Голд плюс Ампліго.
Жук. Го.
Якщо ваші томати були вражені фітофторою, я рекомендую додавати в цю бакову суміш ще і добриво. Бо якщо ваші томати хворіють, вони потребують живлення.